Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Сонце в небі засвітило і комашку розбудило. Сьогодні ми з вами, діти, будемо описувати комахи за допомогою схеми. Хто дзищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає і під стелею літає. Хто це, діти? Вірно, це мушка. І сьогодні ми з вами потрапимо на день народження до мушки.
Добрий день, малята! У мене сьогодні день народження, і я запросила на свято своїх друзів. Вгадайте кого? Крила має, а не птах, і літає по квітках, і співає жу-жу-жу, називають його жук. Молодці! Цілий день вона літає, і з квіточок нектар збирає. Буде в лісі і на селі мед солодкий на столі. Хто це, дітки? Бджола, молодці. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Це мурахи, молодці. Червоненькі спинки, в цяточку гарненькі, до мене на віконечко сів жук, що зветься Сонечко. Добре. Летить, пищить, ніжки довге тягне, випадок не упустить, сяде і вкусить. Це комар, вірно. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає, не бджола, не джмелик, а зветься метелик. Ви мої розумнички. А скажіть, про кого були ці всі загадки? Як можна назвати одним словом? Метелика, мураху, жука, жука-сонечка, бджолу, комара. Хто це? Вірно, це комахи. А скажіть лагідно. Так, це комашки.
День народження у мушки, Позліталися подружки. Мушки зелененькі, мушки веселенькі.
Я принесла своїй подружці мушці смачненького меду. А чи знаєте ви, що у мене його багато різних видів? Давайте дізнаємося, яких саме. Ось, наприклад, стоять банки з медом, і у кожної з них є своя етикетка. На цій етикетці намальована гілочка липи. Давайте поміркуємо, який мед може бути з липи. Вірно, це липовий мед. А ось наступна етикетка. Що на ній намальовано? Так, це соняшник. Який же ж мед із соняшника? Правильно, соняшниковий мед. Молодці. А на цій етикетці намальована гречка. Який же мед з гречки? Вірно, гречаний мед. А на цій етикетці намальована конюшина. Який же мед з конюшини? Конюшиновий мед. Молодці! На наступній етикетці намальована акація. Який мед з акації? Вірно, акацієвий мед. На наступній етикетці намальовано багато різних трав. Як ти гадаєш, як називається цей мед? Це різнотрав'яний мед. Молодці! Гадаю, що мушці сподобався мій подарунок. Малята, гадаю, всі полюбляють мед і навіть комашки. Подивіться, це сонечко прилипло до крапельки меду. Давайте йому допоможемо. Спробуємо здути його з крапельки меду. Вам потрібно повільно вдихнути повітря носиком та видихнути його ротиком. Готові? Вдихнули, дуємо на комашку. Подивіться, прилетіло наступне сонечко і теж прилипло до крапельки меду. Давайте здуємо і його. Вдихнули. І ще одне, і теж прилипло до крапельки меду. Допоможемо йому. Вдихаємо повітря носиком. Молодці, малята, ви допомогли всім сонечкам.
Прилетіли саночка, принесли в долонечках меду дві краплинки.
Роси дві перлинки. Всі жуки комашки і чорні мурашки. Мушку всі вітали, здоров'я їй бажали.
Діти, я для вас підготувала чистомовки. Повторюйте за мною кожне слово. Ки, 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 прийшли в гості комашки. Ки, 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 їх частуєм залюбки. Ук, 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 ось летить до мене жук. Ла, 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 над квітами летить бджола. Елик, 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 по полю летить метелик. Рик, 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 ось летить комарик. Ки, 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 біжать малі мурашки. Шат, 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 почастуєм комашат. Молодці, малята, у вас все вийшло.
Вітаємо! Вітаємо!
Дякую, друзі, за привітання, але я хочу, щоб ви розглянули моїх друзів і послухали про них, а потім і самостійно розказали. Це мураха. За розміром мураха маленька, буває коричневого чи чорного кольору. Мураха пересувається за допомогою маленьких лапок, їх шість. Мураха живе в мурашнику, харчується соком рослин і солодкими ягодами і фруктами, дрібними комашками, попелицями. Мурахи, як ви знаєте, санітари лісу, влаштовують свої будинки в ґрунті, чим підпушують його, знищують шкідливих комашок, попелиць, тому їх треба оберігати. Діти, а зараз я пропоную вам описати самостійно цю комаху, а я вам у цьому допоможу. Це бджола. Вона невеличка за розміром, має жовтий колір і чорні смужки. Пересувається бджола за допомогою крил. Вона живе у вулику, харчується бджола нектаром та пилком з квітів, приносить користь людям, переробляє нектар та пилок на мед, яким люди лікуються. Молодці, діти, у вас все вийшло. Дякую, ух, і цікаве свято в мене вийшло.
Діти, час вставати, будемо відпочивати, виконаємо руханку разом з Бедриком.
Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
До наступної зустрічі, діти! До побачення!